Дорогі християни, друзі, браття, сестри, всіх щиро радий вітати з Днем пам'яті святої великої рівноапостольної княгині Ольги. Усі Ольги, Олі, Олічки, всіх щиро вітаю з Днем Ангела. Нехай ця небесна заступниця, велика заступниця завжди свідчить перед престолом Божим про ваше добре християнське життя. І заступається, і наставляє, і врозумляє усіх нас. Друзі, от знаходжусь у місті Славута, Хмельницька область, Шепетівська єпархія. Шепетівська, Славутська. Сьогодні тут відпустове свято. Храму було уже більше як 2200 років, і саме на честь цього була встановлена ця постать святої рівноапостольної от Ольги. Тут написано, згадується, хто пожертвував, і це такий от пам'ятна подія, яка була зафіксована от саме в такому пам'ятнику, друзі. А перед нами, ось за мною, вірніше, храм Різдва Богородиці. Саме сьогодні тут було святкування, яке очолював керуючий єпархією митрополит Шепетівський Славутський Євсевій. Древній храм, як я вже сказав, більше 200 років. І саме в цей день, як ви зрозуміли, він освячувався, тому сьогодні тут свято. Будемо пам'ятати і шанувати велику княгиню, друзі, яка, як написано, як зарево була перед тим, як засяяло світло віри на наших землях, на Київській Русі. І свята якраз була тою основою, яка заложила всі ті події, які були пов'язані потім надалі з хрещенням, з християнізацією от Святої Русі. Свята, от два слова скажу, так, вона, ми не знаємо, наскільки вона хто як її що проповідував, чи звідки вона почула. От ми знаємо, що промисел Божий, бачачи її світлу, її велику благородну душу, Нестор Літописець описує, що вона була надзвичайно талановитою, була мудрою і була вродливою жінкою. Господь і дійсно, живучи серед такого язичницького оточення, яке просто, ну, як ми знаємо, жертви постійно приносились, в тому числі і людські, і це було страшно. І вона з часом дійсно підійшла до того розуміння, що це все неправильно, що її оточує. І Господнім промислом вона побувала в Константинополі, І отримала там святе хрещення. І приїхавши додому, друзі, звісно, вона строїла перші кам'яні споруди, якраз перші храми закладала вона. От, але вона не нав'язувала своєї віри, друзі, і була, хоча була власною такою, да, але от навіть син її, на превеликий жаль, да, Святослав, який був постійно в походах, про якого вона залишилась вдовою, князь Ігор був убитий. І вона сама виховувала, вона не приймала, не одружувалася, тому що знала, що престол може зайняти той, який не буде підтримувати ні віри, ні того, над чим вона трудилася. І вона от навіть заповідала себе похоронити вже не як язичницю, а як за християнським чином. Дійсно заложила ту основу своїм, перш за все, своїм прикладом, браті і сестри. І це надважливо, тому що тільки так можемо нести і донести, і достукатись до серця людського, до своїх ближніх, до своїй сім'ї, перш за все, своїм власним прикладом, що зробила княгиня Ольга. Щиро вітаю всіх, друзі, зі святом. Нехай за молитвами святої рівноапостольної княгині Ольги Господь утвердить нас в нашій вірі, в нашій дорозі, яка, ми знаємо, є вірна дорога і веде до Царства Небесного. І просимо, щоб свята княгиня молилась, щоб і нам не збитися з цієї дороги. Хай Господь береже, друзі, всіх вас.